Розпочинатиме останній день у Оберхофі одиночна змішана естафета. Переглянемо склади топових команд. Під першим номером шведи Віктор Брандт та Анна Магнусон. Французький дует Кантен Фійон Майє та Пола Боте. За Німеччину змагатимуться Юстус Штрелоу та Селіна Гротіан. Австрійська команда Сімон Едер та Ліза Тереза Хаузер. Від Норвегії побачимо Вебйорна Сойерума та Каролін Кнотен. Шостий номер у Словенії Яков Фак та Лена Репінг. Швейцарський дует Ніклас Хартвег та Еммі Басерга. За Естонію бігтимуть Рене Захна та Регіна Ерміц. Дев'ятий стартовий номер в українців Антон Дудченко та Ірина Петренко. За Сполучені Штати Америки змагатимуться Кембл Райт та Хлоя Левінс. Фінляндія Тера Сеппеля та Суві Мінкінен. І під 14 номером чехи Вітислав Хорнік та Тереза Воборнікова.